Вітаю! Ми починаємо цикл відеозанять з аплікації. Сьогодні нам знадобиться картон, кольоровий картон або папір, стрічка, олівець, лінійка, клей такий і клей П В А. Ми будемо робити різдвяну новорічну ялинку, невеличку, ось приблизного такого розміру. Ви можете робити е, свого розміру, можна робити довшу, ширшу, меншу, більшу. Це залежить від того, наскільки вам хватить часу та нервів. Це додаткові матеріали, а основний матеріал – це гофрований папір. Або гофропапір, або папір гофрований, хто як називає. Його ріжемо на квадратики. Ось такі квадратики в мене є вже нарізані. Це ми з вихованцями робили вже так, такі ялинки на заняттях. Розмір цього, розмір цього квадратика приблизно або два на два сантиметри, або три на три сантиметри. Зараз покажу, як ріжемо. Ось у нас є папір. Ми відрізаємо ось так збоку, ось таку смугу, приблизно тією шириною, яка нам потрібна, два з половиною сантиметри. Далі цю смугу розгортаємо. Ось вона складена як була. Розрізаємо її. Де тут вона складена? Ось так. І тут ось так. Тепер приблизно на квадратики ділимо, розподіляємо. Ну, можна, нам можна прямокутники, можна квадратики. Ось так. Все. Це можна залишити. Все, ось ми з вами наробили таких багато-багато квадратиків або прямокутничків. Будемо використовувати їх. Кольоровий, який в мене там є ще. Будемо робити ялинку зелену з іграшками. Тобто будемо використовувати зелений колір і ко-, і різнокольоровий папір. Так, спочатку зробимо основу. Можна накреслити лінійкою, а можна обвести, якщо у вас є шаблон трикутника. Ось так обводимо і вирізаємо.
Бажано мати картон не е, з набору кольорового картону дитячого, він дуже тонкий. Або з коробки картон. Такий. Це з попереднього нашого заняття. З коробки. Ну, або такий, ну, достатньо щільний, достатньо твердий. Так, ось у нас така ялинка. Нам треба тепер приклеїти тильну сторону і між ними приклеїти стрічечку. Ось так стрічечку будемо приклеювати ось цим клеєм. Змащуємо клеєм трикутник, стрічечку добре змащуємо з обох боків, прикладаємо і інший кінчик також. Так, вирівняти треба. Ось так, приклали. І так, ще один раз пройдемось по кутах особливо. Перегортаємо і приклеюємо до кольорового паперу. Так, це в мене папір оксамитовий кольоровий. Можна будь-який використовувати. Відрізаємо. Можете інший колір використовувати. Так, з цього боку що робимо? Стрічечку треба нам прибрати, щоб вона не заважала. Основний колір використовуємо зелений. Розбираємо одразу на частинки. Такий спосіб аплікації називається торцювання. Будемо використовувати торець оцього стрижня. Тобто, спочатку потренуємося. Що ми робимо? Ми в центр цього квадратика ставимо стрижень і далі обгортаємо його Ось, і цю, оці, оцю сторону, цей торець приклеюємо до основи. Торцювання називається, тому що ми приклеювати будемо тільки торець. Тобто наносимо клей і ось таким чином приклеюємо. Ще раз показую. В центр квадратика ставимо стрижень, обгортаємо таким чином, щоб торець в нас був не пошкоджений, не від, нічого там не розірвалося. Ось так. Я одразу закручую, можете не закручувати. Ще раз показую. Так, і ось таким чином приминаємо. Головне, щоб торець був неушкоджений. Можна використовувати такий клей, можна використовувати П В А, тоді проводимо смужку і на неї приклеюємо. Але це важкувато для маленьких діток, тому ми зараз робимо таким чином. Накручуємо, підтримуємо клей, трошки провели обережно, поставили, притиснули до картону. Однією рукою підтримуємо зелений папір, стрижень виймаємо. Наступне. Знов зробили обережно, щоб не розірвати на торці папір, клей, поруч ставимо, натискаємо, до картону притискаємо, підтримуємо, виймаємо. І далі по цій нижній частині ялинки так до, до кінця доклеюємо. Тепер можна почекати трошки, щоб схватився клей. Можна одразу починати, але тепер перегортаємо ялинку догори дригом. І будемо приклеювати другий ярус ось тут. Намагайтеся клеїти так, щоб не було дуже видно картону між цими шматочками паперу. Другий ярус можна робити кольоровий. Це в нас новорічна ялинка, тому ми можемо використовувати або робити одного кольору, повністю рожевий буде, потім зелений, потім жовтий, знов зелений, потім блакитний і, і так далі. Можете одразу робити декілька кольорів. Я почну з жовтого кольору. Нижню частину буду робити жовтим кольором.
Першу смужку кольорову. Десь дуже великі в мене шматочки, десь маленькі. Зараз будемо регулювати, які. Це діти різали на занятті, це в мене залишилося від дітлахів. Десь дуже велике, але хай буде. Хай буде різного розміру. Так, можна використовувати клей П В А, налити його в якусь ємність невеличку і вмочувати туди. Налити клей П В А і ось таким чином в клей і приклеювати в клей. Можна смужку намалювати. Я продовжую працювати цим клеєм. І продовжуємо. Жовтий рядочок готовий. Продовжуємо зеленим. Можна додати світло-зеленого, можна тим же зеленим. У мене його багато, буду тим зеленим. І так по черзі, змінюючи кольори. Можна робити таким же чином, але можна робити за допомогою олівця. Беремо, тоді будуть доволі великі шматочки на олівець. Можна робити двокольорові. Взяли два кольори, прим'яли добренько так, тримаємо, притиснули. Таким способом можна робити будь-які аплікації, квіти, можна робити тварин, пташок. Ось такий можна зробити з великих квадратиків, двокольорових, трикольорових. Можна зробити букет квітів. Ялиночка готова. За допомогою стрижня ми робили, тому килимок такий невеличкий вийшов, пухнастенький.
Цю ялиночку можна комусь подарувати, повісити на ялинку, повісити просто для прикрашання кімнати. Можна подарувати татові, в ма-, до маш-, в машину підвісити. Багато водіїв люблять щось вішати перед лобовим склом, тому можна і туди. Можна маленьку, ще меншу зробити. А якщо робити велику, то можна навіть декорації зробити для дитячого садочка або для якоїсь лялькової вистави. Пробуйте, підбирайте кольори самостійно, які вам більш подобаються. За допомогою такої техніки можна зробити не тільки ялиночку, можна зробити квіти, можна зробити пташок, якихось звірів. До наступного разу!